Вітаємо всіх, в кому живе козацький дух. З вами знову програма «Козацька звитяга». Після смерті гетьмана Богдана Хмельницького в серпні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року в Україні почався один з найбільш трагічних періодів історії, яку сам народ назвав «Руїна». Саме тоді народилася приказка на трьох українців – два гетьмани і один зрадник. Майже тридцять років тривала ця похмура доба. Які висновки з історії має винести сучасна Україна, спробуємо проаналізувати сьогодні. Після обрання восени тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року гетьманом України Івана Виговського намітилися сприятливі перспективи майбутнього розквіту молодої козацької держави. Однак вже наступного року за підтримки Москви проти гетьманської влади виступає Запорозька Січ та полтавський полковник Мартин Пушкар. Виговський жорстко придушує цей виступ. Далі московсько-українська війна, нове антигетьманське повстання на чолі з претендентами на булаву Цюцюрою, Сомком і Василем Золотаренком, проголошення гетьманом Юрія Хмельницького і його зречення булави.
В цьому, скоріше всього, проявилася історична доля українського народу. Адже за велику справу взявся народ в тисяча шістсот сорок восьмому році, який досі не мав практики, який досі не був знайомий із демагогією, з популізмом, який на собі не відчув справедливість того правила, що коли народ не хоче годувати власну армію, він буде змушений годувати армію чужу.
У тисяча шістсот шістдесят третьому році після кривавих чорних рад та вбивства інших претендентів на лівому та правому берегах Дніпра з'являються свої гетьмани Іван Брюховецький та Павло Тетеря. Правобережні регіони держави перетворюються на арену жорстокої війни, в якій зійшлися гетьманські загони, місцеві повстанці, запорожці, московські ратні люди, татари, польські корпуси.
Нездатність до державницької дисципліни, нерозуміння того, що в ім'я високих цілей треба якісь жертви приносити, в тому числі персональні, нерозуміння того, що не те, що нерозуміння, того, що чубитись це не патріотично і це нерозумно, а просто відсутність механізмів, які б унеможливлювали це.
Зрештою, Брюховецький підписав ганебні московські статті, що зводили автономію козацької держави до символічного мінімуму. А Тетеря втік до Польщі, і його місце заступив енергійний і честолюбивий Петро Дорошенко. У січні тисяча шістсот шістдесят сьомого року було підписане Андрусівське перемир'я між Москвою та Річчю Посполитою, за яким ці країни фактично розділили Україну на дві частини по Дніпру. Запорозька Січ мала перебувати під опікою обох держав. На лівобережжі одразу спалахнуло повстання проти московських гарнізонів. На козацькій раді Брюховецького було вбито, і під гетьманською булавою Дорошенка Україна ненадовго знову об'єдналася. Функції гетьмана на лівобережжі виконував чернігівський полковник Дем'ян Многогрішний. Але за кілька років його зрадили, заарештували і вивезли до Сибіру, а гетьманом став генеральний писар Іван Самойлович. Полки гетьмана Самойловича, московська армія і татари проливали ріки крові вкрай обезтямленого населення. Люди почали масово розбігатися з території гетьманської юрисдикції. У вересні тисяча шістсот сімдесят шостого року Дорошенко капітулював. Але це не спинило війни. Почалася перша і друга облога Чигирина турками, що завершилося повним знищенням Богданової столиці.
Вони показали неефективність оцих затрат людських, перш за все. Вони заспокоїлися і уклали серію договорів, і вони Україну поділили. Це відомий Бахчисарайський мир Росії з Туреччиною, вічний мир Росії з Польщею, російсько-турецькі договори. І більше того, вони навіть буферну зону проклали між собою, між своїми володіннями, але по Україні.
Перманентні військові дії тривали ще кілька років, результатом чого стало створення штучної пустелі на землях козацької України, котру ще недавно називали краєм, що плине молоком і медом. Гетьмана Самойловича ж у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році за доносом було заарештовано і заслано до Тобольська.